В результаті довгих обговорень рішили деякі роботи, де чуть-чуть технічної творчості було, віднести до категорії сувенірів. Так що вони будуть проходити по категорії сувенірів. Значить, третє місце Розводовська Валерія. Друге місце Казімова Ляман. І за свою модель «Супутник навкруги Землі» Вербовський Олександр визначений переможцем. Там найбільш складніше робота. Комп'ютерний малюнок. Ну, чесно кажучи, не хочу вас ображати, були роботи і краще. Таке враження, що ви їх зробили за один урок. Тому, значить, серед молодшого возрасту два призових місця. Друге місце Пасічник Андрій. Є?
Немає.
Нема.
Міліція.
І переможець Никитюк Ольга.
Можна я заберу? Можна. Стой.
Серед, будемо казати так, більш старших. Друге місце Зарайська Дарина. І переможець Мельничук Анастасія.
Є?
Мельничук Анастасія.
Нема. Передамо.
Картина де?
Значить, там все, все, що я зараз назвав фамілію, кого можете ще раз подивитися, вже знаючи, чиї роботи переможці, чиї призери. Ну, значить, набирайтеся досвіду, вам творчих успіхів. Якщо хтось захоче, значить, буде приймати участь наступного року. Ну, що стосовно е, того, як відносяться художники, митці до ваших робот, то можу процитувати, от є такий заслужений художник Гайдамака, він всім відомий, оце його творіння, значить, на Майдані Незалежності, ця от статуя. Це. Він сказав, що за моєю думкою, з тих проєктів, що вибрали, от мій проєкт не найкращий. Зрозуміло, да? Тобто це відчуття тої конкурсної комісії, яка, значить, приймає проєкт до втілення. Тому, значить, може, за чиюсь думкою ваша робота краща, ніж те місце, яке вам дали за цю роботу.